Сьогодні у мене особливий репортаж для тих людей, хто чекав на Росію і хотів кращого життя. В селі Асіївка, що на Ізюмщині, майже всі мешканці російські переселенці. І що їм приніс руський мір, я сьогодні вам покажу. Ще 40 років тому я знімав випускний 10 клас на альбоми в цій школі і добре її пам'ятаю. Поруч зі школою стоїть пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни, які визволяли це село від фашистських загарбників. І ось руський мір прийшов в це село, який тепер воно має вигляд. Подивіться і послухайте, що говорять місцеві мешканці. Що тут сталося? Ану, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, что сказать, что напали на нас, бомбили и самолеты, и грады, и минометы было, все было. Просто вот ребенок боялся, я уехал еще 12 марта отсюда, потому что самолеты бомбили так, что просто невозможно было жить, просто невозможно. Да, и ребенок боялся. До сих пор он истерики, ночью спит, кричит.
Знатиме.
Все разбили, и садик разбили, и школу разбили нам, да? Молодец.
А скільки в селі жило людей до війни?
600-700 человек где-то до этого. А сейчас, ну, 300, половина нету.
Повыезжали.
Да, поуезжали. Потому что, ну, у кого есть дома целые, у кого и побомблены, у кого есть родня за границей, поуезжали. Как бы. А что, приезжаем, оно бомбежки. Бомбежки и бомбежки, и что, нам просто, как бы.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
М? Я думаю, все это дележка ресурсов, этих нефтяных, газовых. Это Россия не хочет отдавать нас никому. Мы начали жить лучше, в Европу начали двигаться, хотя не пошли еще толком в Европу, но начали, хоть уже пошел процесс. А они хотят нас
назад до Радянського Союзу.
отделить Назад, да, Советский Союз. У них армия даже, шапки-ушанки. Что это такое? Какие шапки-ушанки? Это прошлый век. Это мое мнение. Я не знаю, там, может, чужое, там, какое-то другое мнение. Там. Мое мнение, надо идти в Европу. Все.
Коли буде перемога?
Я думаю, уже ближется к этому, ну, хотя бы, чтобы не было ядерной
Щоб ума не хватило на кнопку нажати.
<laughs> Я уже думаю, что мне говорят уже знакомые, говорят, тут знакомые, друзья все говорят, да не, он не. Да говорю, у этого дурака хватит ума, говорю, нажать.
Так аби ж він один був, а там же ще 15 чоловік буде контролювати все це.
Так они же такие Же все подчиненные ему. Мы же тоже должны думать, что они подчиненные ему. Ребенок был, то еще 3 годика ему не было. Он с нами там был. И много таких было.
Скільки там людей знаходилось?
Ну, примерно человек 15-16 в подвале. Кто к родным поуезжали там по домам, по частным, а мы тут находились. Страшно было, конечно. Ну, что. Вот сейчас сделали крышу, я ж тоже тут делаю, помогаю, все делаю крышу. Все делаем, домик, ну, вон, окна демонтировали, будем вставлять, уже приехали окна. Все будем делать.
Як гуманітарка?
Нормально все. Помогают. Молодцы. Дай бог здоровья людям. Те, которые привозят нам, помогают. Все. Большое спасибо.
Бувший магазин. Бувший магазин, нема нічого. Що ти мені скажеш?
Хочу мира.
Мира хочу, мира хочу. Чтоб война закончилась, скажи, да?
Да.
Да. Молодец. Хочешь, чтобы война закончилась?
Дякую вам. Ми всі чекаємо на мир. Чекаємо того часу, коли останній російський солдат покине нашу землю. Що їм тут потрібно, багато з нас до сих пір не розуміє. Не розуміє, як в 21 столітті одна людина зазомбувала всю країну і схотіла мати більше влади. Але українського козака ще ніхто ніколи не ставив на коліна і не поставить. І от якби піднялися оці полеглі отут ветерани і подивилися, що зробили їхні діти з Асіївською школою, що зробили з селом, що зробили з Україною, я не знаю, що вони там робили в своїх могилах. Оце до чого дійшла Російська Федерація. Україна понад усе! Слава героям!